Зібрали ми нашу, наш ячмінець озимий з цих десяти сотин. Потерь майже немає. О. Відкриваємо жнива дві тисячі двадцять п'ять. Зразу вітром відвівається. Гарний ячмінь. Трохи ще є в нас зелененькі догончики, але всипав дуже гарно. Слава Богу Святому. Це наш улюблений двохосний прицепчик. Сюди можна набирати десь в середньому до двох тонн можна набирати зеренця. Гарно всипало, гарно. десять, з десяти сотин. Дуже гарна врожайність. Знаєш? Всім дякую за увагу. Всім гарних жнив, гарних врожаїв. Всього найкращого.